У другій половині ХХ століття ця вулиця отримала назву Трудова. Тепер же її перейменують на честь героя сьогодення військовослужбовця Дмитра Крамара. Захисник загинув на Бахмутському напрямку в 23-річному віці. Дмитра визнали героєм України та нагородили орденом «Золота зірка». На жаль, посмертно.
Крамарю Дмитру Валерійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Тетяна Валеріївна.
Це найвищий ступінь відзнаки в Україні, який надають за здійснення героїчного вчинку. Наразі в державі відзначено трохи більше 3000 громадян цією нагородою. Чималу кількість отримали посмертно. Один із таких героїв – Дмитро Крамар.
Мав потужну життєву позицію, патріотичну, націоналістичну. Був один з творців націоналістичного формування «Фенікс» з міста Хмельницького. Також він був один із тих, хто займався вихованням молоді, молодого покоління, розумів, наскільки небезпекою є росіяни.
Дмитро мріяв стати військовим ще із дитинства. За час служби він пройшов шлях від розвідника групи спеціального призначення до заступника її командира. Брав участь у найгарячіших точках російсько-української війни.
Виконував дуже складні завдання, причому він воював не з початку повномасштабки, а ще до повномасштабки. Він пішов на контракт в Збройні Сили України. Є дуже багато завдань, які він виконав разом зі своєю групою, виконав успішно. Про них, може, вже після завершення війни будуть зняті якісь фільми чи розповіді про те, як це відбувалося, в яких надскладних умовах виконувалися ці завдання.
Ніколи не залишався осторонь, був справжнім патріотом. Дружина полеглого воїна згадує, він часто заспокоював її, перебуваючи на найгарячіших точках. Жінка пригадує, як отримувала нагороду чоловіка.
Було водночас і боляче, і гордість за те, що все-таки, він заслужено отримав цей орден Золотої зірки, Герой України. А боляче, тому що я би хотіла, щоб це сталося при його житті, а не ось так от. Там додається книжечка до ордена, і в ній в дужках пишеться посмертно. І коли оце читаєш це в дужках посмертно, це якось дуже болить воно.
Проєкт про перейменування вулиці опублікували на сайті міської ради. На 56-й сесії рішення про перейменування вулиці Трудова розглянули.
Ще одне питання, пов'язане з вшануванням пам'яті наших героїв, це перейменування вулиці Трудової на честь Героя України Дмитра Крамара, надзвичайно достойного воїна, який має звання Героя України, який є вже почесним громадянином нашої територіальної громади.
Відповідне рішення ухвалено, тож зовсім скоро назву вулиці замінять. Відтак пам'ять про Дмитра Крамара, який віддав життя за свободу українського народу, увіковічать. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».